Дівчата, всім привіт! Сьогодні у відео буде дві частинки. В першій покажу прикраси без каміння, в більшості це каблучки, а в другій частині декілька моделей з султанітами. Знайшла на залишках класні прикраси, зараз все подивимось. Так, дівчат, по-перше, каблучка Богема залишилась в наявності в 17,5 розмірі, вага 8,97. Ось така глянцева класна модель, до неї ми ще замовляємо браслети, такі повністю без каміння, також глянцеві. До речі, хто бажає замовити інші розміри, можу додати вас в список і будемо замовляти вже наступного тижня, але майте на увазі, цей виробник зараз досить довго робить прикраси. Замовлення будуть готові десь вже під новий рік тільки. Кого цікавить, будь ласка, пишіть, буду вас вносити в список, тому що зазвичай не залишається вільних каблучок, все розходиться за півгодини. Ширина 1,8 см, вартість 1130 гривень, 31 долар. Наступна каблучка ось така в єгипетському стилі, вага 5,70, вона роз'ємна, початковий розмір 17. Цікава моделька, тут ось пташка ібіс і різні єгипетські символи. Я неправильно, можливо, їх буду описувати, тому краще ви просто подивіться. Ширина десь 1,1 см, вартість 840 гривень, 23 долари. Далі, дівчат, ще одна класна модель, дуже популярна каблучка з ангелом. Поки залишились всі розміри від 17 до 19,5, але вже по одній штучці. Тільки в розмірі 17,5 є дві. Можна носити цією стороною, можна цією, хто як любить. Дівчат, що ще хочу сказати. Зараз ці прикраси по старим цінам ідуть. Якщо будете замовляти, робити бронь, вони також для вас залишаться за старою ціною, а у вільному продажі вже, можливо, буде подорожчання, майте на увазі. Вартість таких каблучок 475 гривень, 13 доларів. Далі, дівчата, класні каблучки фестський диск в наявності є вільні, розміри 17,5, 18,5, 19, 19,5. Вага в середньому 5,5, 5,7 грами. Така вона трошечки вигнута, без комплекту, поєднується з іншими прикрасами, дуже-дуже стильна. Діаметр диску десь 1,9 см, вартість 880 гривень, 24 долари. З ціною та сама ситуація, це ще стара вартість. Що буде далі, хто його знає, тому беріть, поки є за старою ціною. А далі на залишках є одна вишиванка у 18 розмірі, 5 грам за вагою. Ця каблучка широка з цієї сторони, а тут вузенька. В принципі, на 18 розмір вона проходить, проте за рахунок ширини так туговато сидить, можна на 17,5, хто любить вільно. Ширина 1,8 см.
Вартість 880 гривень, 24 долари. Також знайшла вільну каблучку чародійку, вказано 18 розмір, проте показує 18,4 за штангенциркулем. 7,75 грами вага. На 18 вільнувато вона сидить, краще беріть трошечки на більший розмір. Розмір габаритний 2,2 на 2,8 см і вартість 1240 гривень, 34 долари. Ще, дівчата, є один вільний дракон, вага у каблучки 10,99 грам, розмір 17,5 вказано, проте ці каблучки вони можуть регулюватись, звісно, краще у майстра це робіть, особливо якщо кардинально потрібно змінити розмір. Все ж таки ближче до 17-го відрегульований розмір, можна менше, можна більше зробити. Рухома голова у дракону, по спинці доріжка з фіанітами, в очах зелені фіаніти, дивіться, який класний. І знову ж таки, дехто носить вниз головою його, також красиво, зараз покажу. Ось так виглядати це буде. Трошки ниточка заважає, проте, думаю, все видно. Вартість дракону 2120 гривень, 58 доларів. Далі, дівчата, ось такий класний базовий комплектик під назвою Кельт, 19,5 розмір каблучки, ще існує браслет, можна дозамовити. Сережки вага 5,02 грами, застібка. І каблучка 4,17. Довжина сережки 2 см, вартість комплекту 1460 гривень, 40 доларів. Далі, дівчата, є дві вільні підвіски зі слоном Далі, 7,76 грами вага. Дуже стильна моделька. Також в цьому стилі ще існує пташка Ківі, але в наявності зараз немає, можна замовити. Ось таке вушко. Довжина з вушком 5 см, вартість 1280 гривень, 35 доларів. Далі, дівчат, підвіски з котиками лишились тільки ось такі дві, а вага 4,75 грами. Одразу пропоную з шкіряним жгутиком, класно виглядає з таким плетенем, також є гладенькі, далі покажу. Розміри жгутиків є всі в наявності, я пропишу на екрані. Хто бажає інших котиків, хто пам'ятає, там є такий, він лапками тримається, догори дригом висить. Їх треба замовляти, можна також забронювати. Довжина цього котика десь 3,6 см.
Вартість 730 гривень, 20 доларів. Далі, дівчата, в наявності є ось такі підвіски оберіги лунниці. А є маленька і велика, ось ця маленька. Класно з ось таким жгутом виглядає, сюди ідеально він підходить за діаметром. І з плетеним також буде красиво. Вартість цієї луни вага 6,15 грам. Вона двостороння. Ці 1025 гривень, 28 доларів. І ось так виглядає велика лунниця, вага 9,97 грам. А тут візерунки з одного боку тільки. А дівчат, тут ось таке вушко, воно, в принципі, не маленьке, але в жгутах, які я тільки що демонструвала, там на кінцях такий досить широкий срібний елемент, сюди вони не підходять. Сюди можна взяти каучукові жгутики трошки тонші. Кого цікавить, напишіть, я вам пришлю фото. Вартість великої луниці 1570 гривень, 43 долари. Дівчата, одразу вам по жгутиках розкажу. А є гладенькі ось такі шкіряні, є плетені, обидва дуже класні. Звісно, зі срібною фурнітурою. Розміри зараз є всі, пропишу ще раз на екрані. І вартість у них 220 гривень, 6 доларів. І ще, дівчатка, є на залишках один каучуковий жгутик зі срібними елементами на 40 см. Вага 4,29. Дуже любимо цю модель. І також вони мають скоро ще прийти в інших розмірах, можна буде забронювати. Вартість 510 гривень, 14 доларів. А далі є вільна брошка Хамелеон з цукровим зеленим фіанітом, вага 8,3 грами. Дуже красивий камінчик, схожий навіть на смарагд в огранюванні. Голочка. А також існує ця модель з іншим кольором камінчика, можна замовити. Довжина брошки 3,5 см, вартість 1350 гривень, 37 доларів. А далі, дівчат, по сережках-бестселерах наших є вільні гардероби, 5,5 грам вага середня. На одній сережці ось такий котик, на іншій сукня. Дуже вони класні. Якщо не помиляюсь, зараз до цих сережок можна підвісочки замовляти, але треба буде також очікувати. Англійська застібка. Довжина 4 см. Вартість 915 гривень, 25 доларів. І, дівчат, ось ця класна модель є в наявності, 6,2 грами вага. Одна пара тільки лишилась. Ось така застібка. А до цих сережок можна дозамовити каблучки. Сидять класно на вушці, діаметр десь 2,5 см.
Вартість 1060 гривень, 29 доларів. А для дівчат ось така неймовірна краса, комплект з лабораторним аквамарином, 18,5 розмір каблучки, камінчики в огранюванні. Йдуть дуплетом, нижня частинка кварц, верхня саме лабораторний аквамарин. Нереально красивий колір, подивіться. Також цей сет є в наявності з султанітами, далі покажу. І ще раз підкреслюю, що вартість зараз на ці прикраси ще стара, якщо будемо замовляти, вже підвищиться. Каблучка 6,15 грам. Розмір каблучки 1,5 на 2 см. Сережки 10,3 грами, застібка, такі ось корзиночки. Довжина сережки 3,5 см. А вартість з таким камінцем 2665 гривень 73 долари. І ось так виглядає цей сет з султанітом, також дуже красиво. Розміри є 17,5 і 18,5. Характеристики ті самі, вага і розмір. Дуже красивий колір у камінчику, при цьому освітленні такий коньячний. В денному світлі такий рожевий. Я думаю, хто знайомий з султанітом, той розуміє. А з цим камінчиком вартість трошки вища, 2920 гривень, 80 доларів комплект. Далі з султанітом є ось такі класні каблучки в 17 і 17,5 розмірі, вага 4,7 грами. Подивіться, яка оригінальна модель. Інші розміри також буду додавати до замовлення. Хто хоче, будь ласка, пишіть, зробимо вам. Камінчик десь 7 мм, вартість 880 гривень, 24 долари. А далі покажу декілька моделей з султанітом, які, на жаль, замовити на повтор зараз не можна, це залишки. Перша ось така модель з ограньованим султанітом, 17,5 розмір вказано, проте по відчуттям на 18 краще підійде. 6,5 грами вага. Цікава модель. Камінчик 1,5 на 2 см, вартість 1280 гривень, 35 доларів. І така є каблучка, 18 розмір, 5-15 грами. Навколо султанітів ще є фіаніти. Тут камінь 1,1 на 1,5 см. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. І, дівчата, останнє, що покажу вам, ось такі хрестики. Є три варіанти. Ось цей верхній дві штучки, а ці по одному лишились. Дивіться, який класний прямокутний. Вага нижнього 4,15 грами. Ось таке вушко. Довжина з вушком 4 см, вартість 840 гривень, 23 долари. Вага такого 3,36 грами, овальні камінчики, вушко.
Довжина 3,7 см, вартість 660 гривень, 18 доларів. І така модель, вага 2,60 грами, також вушко невеличке. Довжина 2,8 см і вартість 550 гривень, 15 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!